Всім доброго дня, доброго здоров'я. З вами я, Валентина. Сьогодні я отримала свою посилочку з рослини Карпат. Я замовляла для чоловіка та для себе трошечку. Для чоловіка направлення серцево-судинне і печіночка. Сьогодні я хочу розповісти вам про 4 фітозасоби, які направлені на серцево-судинну систему. Це Вітакард, Капісудин, лецитин та нервостабін. Все решта я вам розповім іншим разом. І почну я з капісудина. Опа, іди сюди, капісудин. Для чого? Нам треба, щоб судиночки і тоненькі, да, капілярчики були у нас міцними, чистими, тому що це магістралі життя, як то кажуть. І зараз я вам розповім, який тут склад і що воно нам дає. Значить, це чистка та відновлення кровоносної системи, як ви бачите. Тут екстракт іглиці шипуватої, екстракт, так, зараз у мене тут падає все. Екстракт виноградних кісточок та шкірочок, екстракт плодів кінського каштану, плоди шипшини і насіння чіа. Наші судинки, як я вже казала, це магістралі життя нашого. Вони зв'язують воєдино всі клітиночки організму, забезпечують газообмін, постачання поживних речовин в тканини. Саме вони несуть життя кожній клітиночці. Капіляри – це дрібні кровоносні судиночки, які транспортують поживні речовини по всьому тілу і допомагають переробляти відходи. Навіть в очах наших, да, там сіточки міленьких, міленьких капілярчиків, вони теж потребують для наших очей поживні речовини, так, наші очі. І ці поживні речовини, як туди попадають? По цим міленьким капілярчикам, по цим міленьким судиночкам. Тому дуже важливо час від часу займатися їх відновленням та чисткою. І ось цей препарат, цей фітозасіб направлений саме на це. Його дія венотонічна, ангіопротекторна, антиоксидантна, протиатеросклеротична, антитромботична. Що він робить? Він зменшує розтяжність вен та веностаз, покращує мікроциркуляцію, знижує проникність капілярів, підвищує їхню резистентність, знижує в'язкість крові, покращує її якість, зміцнює самі судиночки і капіляри і підвищує їх еластичність. Також покращується обмін речовин, проходить шум в голові, запаморочення, відновлюється зір. Як я казала, що наші очі теж потребують, да, всього корисного, що їм потрібно для того, щоб ми дуже добре бачили. А це є саме в капісудині за рахунок цього складу, який є тут. Ну і нам рекомендують при яких захворюваннях застосовувати. Це захворювання серцево-судинної системи, як я вже казала, нейроциркуляторна вегетосудинна дистонія, підвищення крихкість великих і дрібних судин, геморой, хронічна венозна недостатність, порушення у період відновлення після гострих респіраторних захворювань, для поліпшення еластичності судин, для очищення судин від холестеринових бляшок. Зараз дуже багато ганяються за тим, щоб знизити холестерин, бо холестерин високий. Насправді треба бути з цим обережним, тому що колись показники холестерину були дуже великі, це була норма, а зараз вони вже дуже маленькі і все одно його чомусь ганяються за тим, щоб знизити. Ну, це хімфармкомпанії, тому будьте з цим обережними. І для захисту від несприятливих умов середовища, в якості антиоксидантного засобу. Ну, це фітозасіб дуже-дуже корисний, але він працює в парі з Вітакардом. В парі з Вітакардом. Кожен з них працює сам по собі, але в парі, скажімо так, вони дають більш кращий ефект і більш довготривалий. Що містить в собі Вітакард? Плоди глоду, плоди софори японської, плоди аронії, плоди часнику, трава буркуну, кісточки винограду, вітамін С. Ну і яка ж тут дія? Дія антиоксидантна, гіпотензивна, тобто у кого великий тиск, це дуже позитивно буде впливати на тиск. Заспокійлива дія, спазмолітична, м'яка сечогінна, протиатеросклерозна, кардіотонічна, протиаритмічна, це коли прискорений ритм. Антитромботична дія знижує в'язкість крові, покращує якість її, зміцнює стінки судин. Теж, бачите, вони будуть в такому комплексі працювати з капісудином. Капісудин зміцнює судиночки, і Вітакард теж. Надає седативну, заспокійливу дію, але сонливості не настає. Коли бувають такі фітопрепарати, коли людина їх приймає, то настає сонливість, і якщо людина керує авто, то приймати їх неможливо. А ці Вітакард можна приймати. Я чоловікові вже давала, він весною проходив курс і дуже все добре. Які ще рекомендації, для чого і коли його приймати? В якості багатого вітамінами і мінералами комплексу широкого спектру дії для підтримки нормальної роботи серцево-судинної системи, для нормалізації підвищеного артеріального тиску, при гіпертонічній хворобі, вегетосудинній і нейроциркуляторній дистонії, з метою поліпшення стану серцевого м'язу, це у тих, у кого був інфаркт, теж дуже корисний, для поліпшення стану судин серця, при ішемічній хворобі серця та її ускладненнях, це стенокардія, хронічна серцева недостатність, для зниження рівня холестерину, знову ж поганого, а збільшення рівня хорошого холестерину, це травки, які, можливо, щось таке дають. Для нормалізації периферичного, коронарного, мозкового, венозного кровотоку, з метою профілактики атеросклерозу в комплексній програми оздоровлення, для поліпшення стану при тиреотоксикозі, при патологічному клімаксі і кардіоневрозі, для підтримання серцево-судинної системи при цукровому діабеті, тому що, ну, дай Боже, щоб менше людей знали, але коли цукровий діабет, у людей дуже густа в'язка кров, і з цієї причини теж підвищується тиск, а цей фітозасіб, да, дає таке поліпшення, таку підтримочку людині при цукровому діабеті, для поліпшення стану судин і запобігання ускладнень діабету. Ось такий фітозасіб. Сюди я включила, це включила не я, це є програмки, які створили лікарі, які працюють в компанії «Рослина Карпат». І я просто їх придбала для чоловіка і вам рекомендую. Значить, нервостабін наш, так? Зараз. <clears throat> Нервостабін. Який же його склад?
Це корінь валеріани лікарської, трава пустирнику серцевого, шишки хмелю звичайного, трава меліси, корінь півонії Мар'їн. Ну і властивості. Він оптимізує роботу центральної нервової системи, тому поліпшить психоемоційний стан людини, позбавить від почуття тривоги, страху, безсоння, має спазмолітичну дію, допоможе зняти спазмолітичні болі в ділянці серця та шлунково-кишкового тракту та головні болі. Рекомендації для застосування. Застосовується при підвищенні збудливості центральної периферичної нервової системи, судомах, мігрені, безсонні, неврозах, в тому числі в клімактеричному періоді, при захворюваннях серцево-судинної системи, при тахікардії, пов'язаної зі стресом, нервовою напругою, початковій стадії гіпертонічної хвороби, функціональної патології шлунково-кишкового тракту, яка супроводжується спастичними болями, допомагає симптоматично при тиреотоксикозі, це гіперфункція щитовидної залози. Ось так. І в нас ще є лецитин. Лецитин. Сюди йде лецитин в складі. Значить, одна капсула містить лецитин соняшниковий 500 мг. Все, що тут є. Для чого лецитин в цей комплекс? Тому що він є у всіх тканинах організму, як людини, так і всіх тварин. Але для нас, людей, цей мікроелемент відіграє важливу роль у функціонуванні організму, тому що 50% складу печінки – це лецитин, 30% тканин спинного та головного мозку – це лецитин, 17% структури нервової системи – це лецитин, і в серці він також присутній. Його корисні властивості це, значить, сприяє регенерації клітин, роботі нервової системи та мозку, допомагає транспортувати поживні речовини та вітаміни у всі тканини та органи, має сильні антиоксидантні властивості, один із найпотужніших гепатопротекторів, що захищає роботу печінки, активізує репродуктивну функцію, допомагає в процесах кровотворення, пом'якшує прояви клімактеричного синдрому, у кого є з цим проблеми, стимулює мозкову діяльність і також не дає відкладатися солям в організмі, що є дуже гарною профілактикою для жовчокам'яної хвороби. Далі я не буду нічого казати, розповідати. Я думаю, що цього достатньо для того, щоб ви не думали, що я дуже сильно розумна. Я не глупа, але не розумна. Це наш фітодовідник. Тобто в кожній такій коробочці є інструкція. І ці всі інструкції, я зараз не буду відкривати, всі ці інструкції, вони зібрані у такому фітодовіднику. Ось так зробимо. Цей фітодовідник склали вчені, які розробляли ці фітопрепарати, фітопродукти. Я вже казала, в компанії є лікарі, вони це все розробляли, складали, і у нас є помічник цей фітодовідник, і ми ним користуємося. Кожен, хто зацікавлений в тому, щоб його здоров'я було міцним, він може навіть сам собі придбати. От дивіться, от такі програмки вони составлені. От для серцево -судинноï системи, при атеросклерозі та підвищеному тиску, так, відновлення роботи ШКТ та інше. Але, звичайно ж, краще всього починати з очисної програми організму. Ви, напевно, чуєте від всіх і думаєте, та задовбали вже. Ні, не задовбали, тому що якщо не почистити організм, всі ці бяки, які є в нас, вони поїдають все. Вони і їжу, яку ми їмо, їдять, і все, що туди закидуємо, всі оці капсулки, все це вони теж поїдають і немає ніякого сенсу їх приймати, це по-перше. Ну, дещо є допомога, але не настільки, тому що буває, що якщо у людини не дуже запущений, скажімо, стан здоров'я і десь щось вже починає боліти, і коли людина проходить очисну програму, потім програму відновлення організму, то ці хвороби і всі десь кудись діваються, тому що всі, хто живуть у нас і, скажімо так, за рахунок нас, вони дають нам ці хвороби. Тому треба над цим замислюватися. Я теж буду, я коротку очисну програму робила 2 роки тому. Треба робити це кожні півроку, але я хочу ближче до весни, можливо, десь в березні, зробити повну очисну, велику очисну програму, яка вона є в компанії, і собі, і чоловікові. І, ну, я вважаю, що це буде дуже велика допомога для нашого здоров'я.
Це спіруліна, я її замовила для себе. І колагеном я теж замовила для себе. Про них я розповім окремо. Це не комплексна дія, це не комплекс, це я сама собі, тому що я вже дуже добре за майже 3 роки вивчила всю продукцію. Більш того, я всю цю продукцію, я і моя родина на собі, скажімо так, ми все це випробовували ці всі 3 роки, дуже позитивні результати. У мого чоловіка, він дуже любить смачненько поїсти, він собі наїв жировий гепатоз, тобто у нього років 10 тому була язва шлунку та дванадцятипалої кишки. Дуже багато він приймав різних ліків, він не виходив від цих лікарів, які його чимось там лікували, поки я не взяла все в свої руки. По-перше, при любому захворюванні повинна бути дієта, повинно бути те харчування, яке, ну, при якому, яке захворювання у людині, таке і має бути харчування, така має бути дієта. А коли людина цього не притримується, при тому, що страждає, постійно болить, постійно ліки і немає ніякого результату, тільки погіршення, то не допоможуть ніякі ліки, не хімія та хімфарміндустрія, ані оці всі рослинні, тому що людина сама за собою не дивиться, людина любить просто поїсти. І ми зробили УЗД, у нього виявили цей гепатоз, йому там зробили призначення лікарі, але я на свій розсуд взяла в рослині Карпат все, що я сама, ну, скажімо так, собі придумала, навіть не по фітодовіднику, у фітодовіднику цьому теж є, який комплекс приймати. Я замовила, ми його отримали, він пройшов курс місяць, і ми знову зробили УЗІ, і там були покращення. Звичайно ж, я його тримала на дієті. Дієта була не така, що голодовка, нормально можна було поїсти, але не нашкодити, скажімо так, собі. І коли я йому сказала, що ми зробимо місяць перерив, да, перерву з травами, я мала на увазі, от гепатовити йому давала, Він собі вирішив, що і перерву в дієті, і почав їсти знову все попідряд. <laughs> Зараз я буду робити йому ще курс, знову буду тримати, як зможу, на дієті, і потім ще курс, і ще курс. І не буду йому давати ніяких, скажімо так, можливостей, щоб він собі робив, що хоче. Тому всім здоров'я! Це колагеном не тільки для наших кісточок, суставчиків, але і для тих, хто хоче, щоб шкіра була гарна, нігті і таке інше. Дівчата наші дуже сильно полюбляють колагеном. Тому не буду затягувати. Всім добра, до побачення. І рекомендую наш екобренд український, нашу рослину Карпат. Звертайтесь, буду вам рекомендувати, покажу вам, як замовити з офіційного сайту, тому що у нас уже в компанії я робила, так, тут немає, я робила відео, і я показувала, що вже є, тут його немає, да? Підробки. Тому треба замовляти або на офіційному сайті, або в наших фітоаптеках, які вже з'являються в великих містах, вони вже є. Тому звертайтесь, будь ласка, будемо вам допомагати. До побачення!